Усіх вітаю, це «Фабрика новин», я Анастасія Федор і мій гість сьогодні Петро Черник, військовий експерт, полковник. Петре, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, в Росії знову скаржаться на атаку дрона на Москву, у аеропортах оголосили план «Килим», але цікаво, що сьогодні бачимо наслідки і того, що було напередодні. Так, Подоляк каже, що війна зараз переходить на територію Росії, і це нормально. І бачимо такі супутникові знімки, де були пошкоджені Пскові літаки Іл-76. Як ви сьогодні оціните таке пошкодження, наскільки це вплине на поле бою, чи загалом не вплине сьогодні?
Давайте будемо чесними і справедливими. Саме ушкодження цих машин конкретно на перебіг російсько-української війни не вплине. Але разом з тим тут є декілька дуже серйозних далекоглядних моментів, і давайте ми їх розберемо. Перше, це наймасштабованіша атака із початку війни. Отже, тоналізація переходу війни на російську територію однозначно є дуже доброю і корисною. Наступний момент – продовжується ревізія їхньої системи протиповітряної оборони. Росія і досі залишається великим виробником зброї на світових ринках і її продавцем, і особливо у частині, що стосується зенітно-ракетних комплексів. Дуже сильно розрекламований їхній зенітно-ракетний комплекс С-400 «Тріумф». Навіть турки купили один дивізіон. Контрактується він на світових ринках у межах 1 мільярда доларів. Це доволі великі гроші. А отже, всі ті, хто купляють чи думають купляти у росіян зброю такого характеру, задумаються, а чи вартує вона того, щоб у неї вкладати кошти. І думаю, що зараз буде велика хвиля відмови від російської зброї. До речі, перші ластівочки вже є. Єгипет відмовився від проекту Су-30, а Індія ніяк не хоче заходити у виробництво їхнього винищувача Су-57. І це, звичайно, колосальний крок уперед. Звичайно, знешкодження таких машин – це дуже добре, тому що це головна робоча конячка для довезення найрізноманітніших логістичних матеріалів, скажімо, у Сирію, там ще досі знаходиться їхній воєнний контингент, вони дуже складні до ремонту, і це доволі старі машини, будувати повноцінно таких вони вже не зможуть. І ще один дуже важливий момент. Вони будуть змушені ці машини переносити дуже далеко у глиб Російської Федерації, а також прикривати їх уже і так дефіцитними зенітно-ракетними комплексами, особливо ближнього та середнього радіусу дії, такі як ОСА, ТОР-М, Панцер С-1, БУК тощо. І це однозначно щось не доїде до фронту, і їхні війська будуть у якійсь частині гірше прикриті, а це кращі умови для роботи авіації. Дуже хороший крок уперед. Серйозний, правильний, конкретний, чіткий і потрібний. Але будемо реалістами, зберігаємо здоровий глузд і розуміємо, що це цеглинка у будівлю нашої перемоги. До перекривання даху і здавання самої будівлі у експлуатацію, а це і буде перемога, ще доволі далеко. Даруйте за таку, можливо, некоректну метафору.
Загалом Шойгу доручив перевести на цілодобовий режим роботи підприємства концерну «Алмаз-Антей», який є найбільший в Росії виробником систем ППО. Наскільки можливо сьогодні дійсно, що Росія наростить це виробництво, та скільки там загалом треба часу, щоб ту одну систему ППО взагалі зробити?
Це дуже складні системи, особливо в частині мікроелектроніки. Вони однозначно щось наростять, казати, що цього не буде, буде неграмотно і не мудро, але не в тих об'ємах, які їм потрібні. Навіть Радянський Союз на піку своєї могутності 70-х, початку 80-х років не міг повноцінно повністю прикрити свою територію. Це при тому, що Радянський Союз мав абсолютно усе своє. Так, щось там закуплялося на зовнішніх ринках, але все ж таки в основному воєнно-промисловий комплекс забезпечував власні потреби власними ресурсами. Тому дуже сильно сумніваюся, що воно вийде на ті об'єми, котрі їм потрібні. Плюс, якщо, скажімо, у технічній частині, тобто верстати і механізми ще якісь є, вони мають ще якийсь ресурс, то в них є колосальна проблема кадрів. Всі кадри дуже старі, навіть із таких велетнів, як оцей завод, як величезний відтік грамотного професійного люду, і однозначно вони не перекриють усю потребу, котра їм необхідна. Але разом з тим це будуть робити і щось таке та й виготовлять.
Ну і цікаво загалом, якщо у цій темі говорити щодо літаків, щодо безпілотників, в Держдумі там зараз починають погрожувати, тому що там розганяють історію, що нібито з країн Балтії міг певний безпілотник летіти на Псков. То що кажуть там? Що депутати кажуть, що все, тепер країни можуть чекати на військову відповідь з боку Росії, якщо з'ясується, що удар по Пскову вночі на 30 серпня стався з їх території. Ну, по-перше, ми знаємо, що таке Росія і розслідування, що там, власне, нічого не відбувається. Але от такі погрози, наскільки вони сьогодні є страшними і дійсно реальними?
Пропаганда, пропаганда і ще раз пропаганда. Згадаємо класичний принцип Йозефа Геббельса. Пропаганда слабне на силі, якщо вона стає явною. От вони оце усе роблять неявним, вони мусять піднімати цей жупел страху серед свого населення і власного величия, могутності і тому подібне. Бо інакше тиранічний режим не виживе. Немає в них ні потенціалу політичного, ні воєнного, щоб завдати удару повноцінного по країні НАТО. Ну, звичайно, я трошки тут десь, може, узагальнюю, потенціал насправді є, вони збожеволіти і здуріти можуть, і запустити кілька десятків ракет у бік цих країн. Але я дещо поіронізую, можливо, навіть жорстко поіронізую, а може би і вартувало, бо тоді точно доведеться в першу чергу Сполученим Штатам Америки відповідати на отакий акт в обов'язковому порядку. А це однозначно вихід цієї війни вже в прямому вогневому сенсі за межі України, і нам точно полегшає, бо відповідь будуть давати. Яку важко мені спрогнозувати, симетрично, несиметрично, скоріше несиметрично. Не забуваємо, американці мають суперкомп'ютери, в Російській Федерації також абсолютно все, починаючи від авіації, закінчуючи залізницею, також має цифроване вираження, і це все виключити, це по великому рахунку не так уже і складно. Я не є експертом суто у цій частині, це така більше здорова логіка і аналітика, тобто будуть відповіді. А як станеться в реальності, побачимо. Ще раз підкреслю, вся ця риторика на цю хвилину ніщо інше, як пропаганда для внутрішнього споживання.
Ще одна важлива ціль піддалась атаці у Брянську – це завод «Кремній Л». Вважається таким стратегічно важливим для Росії у дослідно-конструкторських роботах. Він, звісно, працює на війну проти України. Ось такі цілі. Так, ми розуміємо, що вони всі є, по-перше, законними, а по-друге, скільки таких заводів мали бути атаковані безпілотниками, щоб дійсно змінити якусь ситуацію на полі бою?
Десятки, десятки і ще раз десятки у вираженні тижнів. От коли такі атаки стануть щоночними, і вони будуть носити характер не однієї цілі на одну ніч, а кілька на добу, і оце явище протриває кілька тижнів, отоді дійсно буде відчутний ефект. Добре, що це все робиться. Навіть один, там, скажімо, якийсь цех, який вийде із ладу, десь порушить якийсь ланцюжок. Але все ж таки росіяни за часи своєї третьої чи другої імперії, як її рахувати, маю на увазі більшовицьку, таки виробили колосальну, просто гігантську кількість найрізноманітнішої техніки. Це факт. І вона ще є на складах, щось вони ще виробляють. Дуже багато ланцюжків деградувало, скажімо, той самий Ту-95МС вони вже виробляти не зможуть, Ту-22М3 також не зможуть, танк Т-72 і Т-80 теж будувати не зможуть. Про такий крейсер, як Москва, який потоплений успішно українцями, також не говориться, не доводиться говорити. Однак імперія була надто великою, підкреслюю, надто великою. І ось ще оцей ресурс запасу міцності у них є. Усе рухається до занепаду, але це не місяці, це роки. Я прошу вибачення.
Бачили також ми в той день, коли була наймасовіша атака на Росію, також бачили, що по Україні запустили перед день 28 крилатих ракет і 16 ударних безпілотників. На щастя, майже все було збито, всі ракети були знищені. Також зараз вже прогнозують так, що буде далі, що буде восени. Якось є розуміння сьогодні, як може міняти тактику Росія, що може бути страшніше, так, ті ж дрони, які, наприклад, сьогодні більше використовуються, чи, наприклад, ті ракети, які, є чи немає в Росії, але бачимо, що вони з'являються на території України.
В частині новизни вони нічим нас здивувати не можуть, за винятком зброї масового ураження. Не тільки ядерної, бо є ще хімічна, є бойові отруйні гази від парів хлору до ВХ-газів, зарін-заман, це доволі серйозна зброя, до бактеріологічної, є в них штами найрізноманітніших небезпечних вірусів, скажімо, та сама сибірська виразка. От якщо це ми виносимо за дужки, нового, глобально, концептуально нічого немає. Ну хіба що будуть стріляти стратегічними ракетами із підводних човнів, там десь із Північно-Льодовитого океану, без ядерної бойової частини, бо це все ракетоносії ядерної тріади. Ну хіба що це, бо в принципі ракета може долетіти, хоча вони всі будувалися для того, щоб завдавати ударів по Америці у першу чергу. Ну, це я знову ж таки іронізую, бо це насправді абсолютно окрема тема до розмови. Не буде ніякої новизни, немає в них жодних козирів у рукаві. Можуть змінювати поточну тактику, підкреслюю, поточну тактику застосування ракетних пусків з тих чи інших рубежів. На 90% вони запускають ракети повітряного базування Х-101, скажімо, із акваторії Каспійського моря. Чому саме так? Тому що є підтвердження факту того, що не всі ракети правильно сходять з пілонів, і та ракета має кудись упасти, щоб не завдати шкоди. І от Каспійське море – це просто ідеальне місце. Можуть почати робити пуски, скажімо, із центральної Росії. Таке може бути. Але, знову ж таки, в алгоритмах обчислення цього повітряного об'єкта нема вже аж мега якоїсь новизни. Тому що все впирається в тактико-технічні показники самого носія і зброї. Вони відомі вичерпно. Тобто нема в них якогось нового ракетоносця, який ще не застосовується. Нема. Дуже рідко застосовується Ту-160, бо неймовірно складна машина, дуже важка в обслуговуванні, має свої нюанси по двигунах, але загалом усе відомо. В усьому. Від стрілецької зброї пістолета Макарова, автомата Калашнікова, даруйте, закінчуючи отою зброєю, про яку зараз говоримо. Тобто можуть бути тільки специфіка новизни нюансів тактики, але це також все обчисляється. Чекаю, чого я персонально на цикл осінь-зима, та думаю, буде те саме, що і минулого року. Спроба тероризувати нашу енергетичну систему. Витримали, впоралися минулої зими, це при тому, що було набагато важче, бо система ППО ще не була настільки міцна, яка є зараз. Зараз передові спеціалісти світу стверджують, що вона чи не найкраща і у світі, а якщо говорити про множину комплексів, то вона дійсно унікальна. Ні одна країна не має такого різноманіття.
зенітно-ракетних комплексів, котрі інтегровані в одну мережу, як Україна. А в частині персонального виживання, ну, у листопаді минулого року придбати бензодизельний генератор для власного домогосподарства було доволі проблемно. Зараз у який супермаркет не зайди, вони є. Паливо також є. Тому витримаємо. Чи щось пошкодять, на жаль, в обов'язковому порядку це буде. Однак впораємося.
100%. Ну і зараз говорять також про те, що робить Україна. Україна, звісно, готується. От цікаву інформацію дало видання Warzone. Їм повідомив представник українського Міноборони, звісно, неофіційно, анонімно, що Україна модернізувала ракети «Нептун» для ударів по наземним цілям. Ми розуміємо, що точно у нас щось відбувається, ми точно не стоїмо на місці, виробництво йде, але загалом модернізована ракета «Нептун», наскільки могла бути такою хорошою противагою Росії?
Модернізована ракета «Нептун» буде виконувати свою роботу. І на цьому ми поставимо крапку, бо противник розбере кожне наше слово до молекул і зрозуміє алгоритми, як можна з нею боротися. Зробили колосальний крок уперед. І це просто неймовірно добре.
Чудово. Що ж, тоді давайте перейдемо до півострова Крим, тому що відомо там, що Росія затопила судна біля Кримського мосту, нібито такі з'явились певні супутникові знімки. Наскільки це може бути якимось такою тактикою росіян, що це може означати, тому що дійсно, ну, якось так вражає те, що показують з неба.
Міст дуже довгий, 18 кілометрів довжиною. Є підтверджений факт його пошкодження саме надводними безпілотними ударними системами. Це вітається, це добре. Росіяни роблять все можливе, щоб виключити повторний такий варіант. Чи оце затоплення дозволить досягнути цієї мети? Дозволить. Безпілотник відносно невеликий. Він, звичайно, може перескочити через цистерну, але вони і тут знайшли вихід, наварюють на неї такі металеві 1,5-2-метрові конуси. І дійсно у частині морської атаки з надводного чи підводного положення мені видається, що міст не буде упідводнений. Завжди стояв на позиції, що вирішення Кримського моста – це високоякісні ракетні масовані удари. Маємо надхороші новини про те, що 61 машина F-16 буде надана Україні. Нагадую, що ця машина може брати на борт унікальну, дуже якісну ракету AGM-158 JASSM. Дуже хороша ракета, котра може завдавати ударів не тільки по стаціонарних, а і по рухомих цілях, дальність 980 кілометрів. І якщо таких ракет у нас з'явиться кілька сотень, це абсолютно не фантастика, тому що в них, в американців, вироблено поза 5 тисяч, це дуже багато. Це дуже багато. І кілька сотень для американців – це ніщо, щоб нам передати. Дві ракети F-16 може брати на борт. Умовно 24 літаки, дві ескадрилі, 48 ракет правильного прицілювання, її дуже важко збивати. Звичайно, щось зіб'ють, бо так не може бути, що все досягнуло цілі, щось відхилиться від точки ураження, бо є таке поняття, як кругове відхилення від цілі, але умовно, якщо із 48 ракет 10 долетить, то це вже буде дуже, дуже серйозна шкода. Думаю, що саме і чекаємо на цей момент, бо є таке ще поняття, як вартість цілі. Є в нас там Storm Shadow, але їх небагато. І дуже немудро стріляти малою кількістю ракет, умовно 10 вистрілили, 2 долетіли, а 2 суттєвої шкоди не завдають. Для того, щоб міст вийшов із ладу, треба не одну секцію провалити, ну а хоча б десяток. Хоча б десяток. І щоб так було кілька місяців, щоб вони відновити не могли. От тоді дійсно буде користь. А так ви вистрелити 10, 8 утратили, 2 досягнули цілі, суттєвої шкоди нема, вони відновилися, і так пішло далі, і ми вичерпали ресурсу. Дуже важливо хочу донести ту думку, чому не застосовують Storm Shadow саме по мосту. Вартість цілі Storm Shadow занадто мало, а ціна однієї ракети у межах десь мільйона доларів. І оце все прораховується до міліметра. Масштабованість має значення.
Відомо також, що Росія перекинула до Білорусі комплекси «Іскандер-М», які можуть запускати балістичні ракети, пише білоруський Гаюн. Сьогодні так ми розуміємо, що ймовірно світ спостерігає за тим, що відбувається на території Білорусі, Лукашенко, який дає свою територію для війни. Що це означає, наскільки сьогодні є ситуація ще більш загрозлива, зокрема з тією ж тактичною ядерною зброєю?
Така ж, як була, нічого не змінило і нічого не зміниться. З воєнної точки зору немає значення, з якого боку прилетить ядерна ракета. Умовно беремо циркуль, ставимо лапку його у центр Києва, бо це наша столиця, це найпривабливіша ціль для умовного апокаліпсису, якщо вони на нього підуть. Малюємо коло туди угору і маємо 500 кілометрів. Тому не важить, чи це буде з Мінська, чи це буде із Росії. Там є якась, на мій погляд, ну не зовсім коректна риторика, що це, мовляв, вже буде не Росія, це буде Білорусь. Та якщо ядерна боєголовка вибухне, не має значення, хто, звідки, за яких обставин її застосував. То вже тут не буде ніякої лірики, що це, мовляв, не росіяни, а білоруси. Всі тверезо будуть розуміти, що це виключно росіяни, бо ніхто білорусам коди доступів до застосування цієї зброї не надасть і тому подібне. В частині самих іскандерів у балістичному режимі та нічого нового. Поза 700 ракетних пусків з території Білорусі таке відбулося у межах цієї війни. Чому припинили? Та тому, що є дефіцит самих ракет «Іскандерів». Вони вистрілили практично повний свій запас, який був накопичений на початок цієї війни. Вони зараз у режимі накопичення. Крапка. Нічого абсолютно нового чи неочікуваного нема і не буде.
Ну і загалом, коротко про ситуацію по всій лінії фронту, звісно, без деталей, без уточнень, але все-таки ініціатива на чиєму боці, наскільки важкі бої, наскільки важчі, якщо порівнювати впродовж останніх місяців, що можете сказати?
Нема поняття важчі, легші, важкі із першого дня цієї війни. Вони приблизно всі однакові. Ллється людська кров, і це завжди дуже гірко і дуже боляче. Фронт ділимо на дві стратегічні великі частини. Глобальний південь, так його називаємо, складаються передумови його обвалити, тобто південний плацдарм. Вийти на північне Приазов'я. Є хороші поступи у цьому напрямку. Персонально я роблю колосальну ставку на стриману, розумну. Я завжди намагаюся бути критичним реалістом. У вересні-жовтні можемо пробити цей плацдарм. Можливо, тобто це не фантастика. Віримо у нашу перемогу, бо ми б'ємося за нашу справедливість і свободу, і за наше життя, а московити б'ються за свої імперські ілюзії. І друга, менший плацдарм, але не менш важливий, так званий східний, в районі Куп'янсько-Лиманської дуги, так я її називаю, вони перебувають у стані атакуючої сторони. Логічно, чому програють на півдні, забуксували у Бахмуті, про пропаганду ми говорили, потрібні результати. Обрали цей напрямок дуже зручно, тому що близько до власного кордону легше забезпечувати логістику, і вважаю, що ми зніматимемо сили засоби із Бахмута. І підкреслю тепер найголовніше, давайте будемо насправді дуже тверезо мислячими людьми. Може таке бути, що противник має тактичні успіхи. Так буває. В історії можу провести просто нескінченну кількість таких випадків. Найяскравіша Перша світова війна, так званий наступ Кайзера в 1918 році. Війна, по великому рахунку, була програна ще в 16-му, але ще був запас міцності і ресурсності, і організували цей великий контрнаступ. Нічого їм не дав німцям, вони все рівно програли, але історичний факт залишається історичним фактом. Ті самі німці, Друга світова війна, Арденська наступальна операція на зламі 44-45 року також дуже успішна. Так, завдяки погоді, бо авіація не працювала союзники, але усе ж таки війна усе рівно програна. Нам важливо виграти війну. Битви і бої можуть бути програні, і так буває, і цілком можливо, що буде і цього разу. Не боятися цього, бути людьми здорового глузду, а не емоцій.
Пане Петре, дякую. Звісно, головне вірити, підтримувати. Впевнена, що разом до перемоги ми точно дійдемо. Петро Черник, військовий експерт, полковник, був з нами. Дякую за важливу розмову.
Дякую.
Друзі, я ж нагадаю, ви на Фабриці новин, ставте вподобайку, підписуйтесь і, звісно, чекаємо ваші коментарі під відео. Цікаво, що думаєте ви, і бережіть себе кожен.